Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я хочу привітати всіх своїх любих підписників із Днем закоханих. В честь цього свята я підготувала подарунки. І перший із них це ось така от будівля. Це кафе, яке я назвала With Love. Це кафе я вирішила побудувати у формі серця. Перший поверх – це прям кафе. Тут зразу при вході стоїть стійка, де можна замовити собі каву та десерти, столики. Також тут є велика барна стійка, де можна ввечері випити різних коктейлів. Також є чудова зона з диванчиками, вона також біля входу, тут можна посидіти, почитати якусь книгу, погортати, почекати своїх друзів і тоді вже разом із ними сісти за столик або свою пару. Мені дуже подобається ось ця зона. Тут дуже гарні великі панорамні вікна і милі столики такі в романтичній атмосфері. Дуже світло, дуже гарно, красивий вид з вікна. Прямо от мені імпонує. Коли ж ви підніметесь на другий поверх, ви побачите, що він має зовсім іншу атмосферу. Тут розташований діджейський пульт, танцпол, диванчики, колір уже не ніжно-рожевий, а яскравий червоний. Тут також є зона з диванчиками, де ви можете посидіти та розслабитися, якщо вам набридли танці. Також чотирнадцятого лютого відмічають Всесвітній день книгодарування, тому я просто не могла упустити цей факт і не зробити бібліотеку. В честь Дня книгодарування я вирішила зробити подарунок для моїх підписників. Звісно, в ідеалі було б подарувати книгу, але, як на мене, це трішки проблематично, тому я подарую вам книжковий або інший на ваш вибір кіт. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно всього-навсього залишити коментар під цим відео. І вже у цю суботу, сімнадцятого лютого, я розіграю у себе на стрімі кіт серед коментаторів. Цю бібліотеку можна використовувати як клубну кімнату або просто як також таке місце для усамітнення, щоб почитати книжку, посидіти на м'яких зручних диванчиках. Окремо відокремлена такою перегородкою трішки, знову зона дуже красива із столиками. Тут є також гральний столик, за яким ви з друзями можете посидіти, розслабитись, пограти в карти або в «Не розбуди ламу». На другому поверсі вид з вікна, як на мене, ще красивіший. Також тут можна послухати живу музику. Тут є піаніно, гітара та мікрофон. При створенні цієї будівлі я собі в голові уявляла якесь ідеальне місце для побачення. Тому тут багато різних локацій та активностей, де ви можете проводити час зі своєю другою половинкою на побаченні. Також особливої уваги, на мою думку, заслуговує ставочок на задньому дворі. Це місце моя окрема любов. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось таке нестандартне відео. Ще раз хочу привітати вас із Днем закоханих. І пам'ятайте, навіть якщо зараз у вас немає пари, це не означає, що ви одинокі, адже у вас завжди є ви. І це людина, яка найбільше за всіх вас кохає.
Обіймаю, з любов'ю, Оленка.